Привіт! Коли найкраще почати підготовку до Н М Т? Сьогодні розберемо, коли стартувати, щоб не вигоріти і отримати максимальний бал. Ми поговоримо про золотий стандарт підготовки, твій персональний графік, залежно від поточних результатів, та як перетворити формат Н М Т на свого головного союзника, готовий до чіткого плану дій. Почнемо з головного. Чому професіонали називають один рік золотим стандартом підготовки? Це оптимальний термін, щоб розподілити навантаження без стресу. Більшість вчителів радять починати щонайменше за дванадцять місяців або протягом одинадцятого класу, у крайньому разі за півроку. Таким чином, ти можеш виділяти двадцять-тридцять хвилин на день і в спокійному темпі встигати опрацьовувати тему за темою. Так ти зберігаєш стійкий темп і уникаєш виснаження. Але коли саме стартувати, це залежить від тебе. Представляємо наступний метод – персоналізований підхід до твого старту від Драгі. Не з понеділка, а з моменту, який реально підвищує шанси. Якщо тобі потрібно додати п'ятдесят балів до цілі, літо – твій рятувальний круг. Це час підтягнути базу, пройти теми з нуля. Працюй малими порціями, роби міні-тести, відточуй формат. Якщо твоя ціль плюс двадцять – п'ятдесят балів, стартуй у вересні. Достатньо двадцяти-тридцяти хвилин на предмет щодня. Ключ в даному випадку – це ритм і контроль, щотижневі перевірки, фіксація помилок, поступове ускладнення. Для зростання до двадцяти балів можна почати взимку. Ставка на формат Н М Т. Таймінг, змішані завдання, вміння обходити пастки – це як тренування перед матчем. Скористайся нашим безкоштовним інструментом, посилання в описі. Чому це працює? Регулярні дрібні кроки перемагають нічні марафони. При такому темпі в тебе буде дуже багато часу, щоб провести його з друзями, жити життя та навіть вибирати найкращу музику для випускного вальсу. Далі чіткий план, діагностика, календар звичок, щотижневі міні-екзамени, репетиції в реальному форматі. Все це інтегровано в застосунку Драгі. Завантажуй за посиланням в описі. Тут ми підходимо до твого секретного інструменту. Формат Н М Т вимірює не просто знання, а швидкість і точність під тиском часу. Тренування формату. Ось що перемагає зубріння. Драгі постійно оновлює демо-варіанти для відпрацювання структури, типів завдань і логіки оцінки. І це зі зворотнім зв'язком. Практична порада. Роби один-два уроки в Драгі щодня. Ретельно розбирай кожну помилку. Отже, головні правила успіху. По-перше, старт за рік. Золотий стандарт. Ти розкладаєш програму на спринти, спокійно закриваєш прогалини. По-друге, адаптуй інтенсивність під свій розрив. По-третє, щодня тренуй формат. Один-два урока в Драгі, щотижневий пробник, робота над помилками. Успішний та своєчасний старт – це дуже важливий аспект вдалої підготовки. Тому вперед і успіхів!